Hallo!
Hallo.
Сьогодні ми з Матвієм на нашому каналі з вивчення німецької мови
Wow Deutsch.
будемо готувати. Матвій, що ми сьогодні готуємо?
Глінтвейн.
Глінтвейн, але це буде безалкогольний глінтвейн, який можна пити і дітям також. Так, для нашого глінтвейна нам буде потрібен сік апельсиновий і виноградний. А також ми беремо яблука, будуть скибки яблук і скибки апельсинів. До речі, скибка німецькою die Scheibe. Ну і для цього нам потрібна каструля.
Der Topf.
Молодець. Der Topf.
Яблука.
Яблучка. Так. Ти пам'ятаєш, як буде яблуко німецькою?
Apfel.
Apfel. Ріжемо отак скибочками, так? Яблучко наше.
А, нам треба ще спеції.
Так, добре. Іди вмикай плиту. Плита німецькою der Herd. Оскільки в нас електрична плита, то це der Elektroherd. Апельсинка німецькою, до речі, може бути як die Orange, так і Apfelsine. Das Papiertuch. Паперовий рушник. Витираю ним руки. Die Hände abtrocknen. Так, на долоньку. Кидай. Гвоздика. Далі трішки кориці. Так. І трішечки мускатного горіха. Ось так. О, які тут прянощі. Класно пахне.
Я.
Заховаю спеції, а ти бери сік, наливай апельсиновий сік і потім яблучний сік.
Я.
Тут у нас, до речі, яблучно-виноградний, я думаю, досить. Так. Так, ще ми візьмемо ложечку меду. До речі, Матвій, дивись, у нас є велика ложка і маленька ложка.
Так. Так.
Ще є столова ложка. Німецькою мовою ложка Löffel, і залежно від її розміру маємо різні позначки. Großer Löffel. Das ist Teelöffel. Це є чайна ложечка. Потрібна, я думаю, чайна ложечка меду, щоб було не дуже солодко. Так. Це Esslöffel, яку мені Матвій приніс. На, Матвійко, мішай. Розмішуй. Добре. Залишилося поставити це все на вогонь, підігріти, не кип'ятити, підігріти і дати трішки настояти.
Глінтвейн німецькою. Буває.
Нагадаю, що в школі WOW Deutsch відбувається навчання німецької для дорослих та для дітей. Смачного, Матвій!
Дякую.
І вже у грудні набір на нові дитячі групи, які стартуватимуть у січні. Тому всі, кому актуальні заняття з німецької мови, або в груповому форматі, чи в індивідуальному, а також за готовими курсами без прив'язки до часу, звертайтеся у Директ, пишіть, та ми найближчим часом опрацюємо кожну вашу заяву. Все, глінтвейн готовий. Йому можна дати ще, звичайно, трішки настоятися, він так буде ще смачніший. Матвій, глінтвейн готовий!
Ура!
Давай мені сюди скляночки, будемо наливати. Так, кожному ще по яблучку. Так. Так, дуже запашний глінтвейн у нас вийшов.
А Apfel.
А апфель зараз буде. О, і давай, ой, порозливали. Давай мені третю скляночку.
Глінтвейн.
Зараз повитираємо. Після готування ще треба на кухні прибирати. Додамо яблучок. Ось такий безалкогольний дитячий глінтвейн. Користуйтесь цим рецептом на здоров'я, щасливих і спокійних вам різдвяних свят!
О, danke.